У загублених землях. Це новенький епічний фентезійний фільм режисера та по сумісництву чоловіка Мілли Йовович Пола Андерсона. Заснована кінострічка на одноіменному оповіданні Джорджа Мартіна, автора фентезійного циклу книг «Пісня льоду й полум'я». У головних ролях фільму знялися Мілла Йовович та Дейв Батіста, а бюджет стрічки склав п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Основні зйомки проходили у Польщі, так як там доволі гарні знижки для іноземних знімальних груп. Що ж до самого фільму, відразу скажу, що даний фільм доволі специфічний. Чесно кажучи, трейлер до фільму мене трішки підвів і зацікавив своєю динамічністю, музичною складовою та непоганим акторським складом. Але тільки розпочавши перегляд, картинка відразу мені нагадала кінострічку «триста спартанців». Ну, прям дуже схожа колористика моментами та реалізація. Також весь час мені здавалося, що я дивлюся не якийсь якісний фільм, а фільм по грі. Але не як серіал Fallout, а якусь низькопробну, поспіхом зроблену картинку. Місцями, де був наближений кадр з головними персонажами, було нормально. А от віддалено здавалося, що зараз ми побачимо, як впаде все намальоване. І зрештою ми побачимо голі стіни і сині полотна, на яких все знімається. Сюжет фільму можна описати в двох словах. Є могутня, безвідмовна сіра відьма і є мисливець. Вона наймає його, щоб він допоміг їй дійти до пункту призначення. Що ж по акторській грі? Чесно кажучи, що Міла, що Дейв справились із своїми задачами. Проте кожний раз, коли відьма показувала свою могутність та бойові навички, я все ж постійно бачила в ній головну героїню фільму «Оселя зла». До речі, нещодавно передивлювалась його і подивилась всі частини, прямо на одному подиху. Що ж до сірої відьми, сам персонаж, як на мене, не був повністю розкритий. Я не дізналася, звідки вона, звідки в неї такий дар. Можливо, це все є у першоджерелі Джорджа Мартіна. Але, на жаль, я не читала його, тому судити можу лише як кіноглядач. І як кіноглядачу мені даний фільм здався не до кінця якісно реалізованим, з дуже великою кількістю сі джі ай та малою кількістю якихось плюшок, які б тримали мою увагу та створювали прив'язаність до головних героїв, щоб співпереживати їм чи чекати з нетерпінням кінця, як же завершиться дана історія. Так, місцями були динамічні і навіть цікаві сцени.
Але їх було, як на мене, мало. В той же час були нудні та провисаючі сцени, які краще б вирізали і витратили кошти на покращення сі джі ай. З плюсів я можу відмітити влучний музичний супровід, непогану акторську гру в реалізації головних персонажів, непередбачувану спочатку кінцівку та деякі моменти, які нагадували мені про інші фільми, серіали. Але, як на мене, цього дуже мало, аби даний фільм був у топі фентезійних стрічок. І мені здається, що все ж п'ятдесят п'ять лямів не вистачило для якісної реалізації даної стрічки. В цілому, чи йти вам на дану стрічку в кінотеатр і чи витрачати кошти на це, я б не радила. Хіба що якщо у вас є зайві кошти та сто хвилин вільного часу. Краще перегляньте «Оселю зла», яка набагато цікавіша, чим дана кінострічка.